Четверо людей стали жертвами нападу невідомого в Тулузі. Чоловік на скутері відкрив вогонь перед єврейською школою, в той час як учні сходилися туди на заняття. Вбито четверо людей – вчителя школи, його шестилітню дочку та ще двох школярів. Ще кілька людей поранені. Вбивцю затримати не вдалося. Президент Ніколя Саркозі, міністр внутрішніх справ та міністр освіти вирушили до Тулузи на місце трагедії. В усій країні посилили заходи безпеки довкола єврейських шкіл. Це вбивство не перше на півдні Франції. п'ятнадцятого березня в Монтобані за сорок кілометрів від Тулузи невідомий розстріляв трьох військових біля банкомата. Двоє загинули, один важко поранений. Після цього солдатам заборонили ходити по вулицях у військовій формі. За кілька днів до того у Тулузі був убитий ще один військовий. Злочинця затримати також не вдалося. Слідчі схиляються до думки, що вбивства пов'язані між собою, адже в усіх випадках жертви застрелені з одного виду зброї. Серію вбивств кваліфікують як тероризм.